Закон о детективній діяльності, він вже гуляє в кулуарах е- Верховної Ради більше там де п'ятнадцяти-двадцяти років. Один із останніх, е, ми його теж розробляли, я один із співавторів був цього закону. Е, якраз тоді ще е, з покійним монастирським міністром ми зустрічалися, якраз в рамках цього перед е, повномасштабним вторгненням. І тоді були варіації, що, скоріш за все, закон буде нормальний. Нас почули, нас запросили в робочу комісію по розгляду даного законопроекту. Е, Ми вносили свої правки, дали на розгляд. І, можливо, міг би бути нормальний закон, а не так, щоб було там калька е, з Араші, там, де в них те, що, скажімо так, робить обична людина, вона за ще не, е, ну, нічого не отримує по законодавству. А якщо це саме діяння зробить приватний детектив, він отримує строк. Тобто і там, ну, одні обов'язки, ніяких прав. І один із останніх е, законів детективної діяльності, коли повинен був бути, його е, Порошенко наклав на нього вето, тому що е, пану Азарову дуже не сподобалось, що в останню мить ми переграли, що ми повинні отримати ліцензії підпорядковуватися Мін'юсту, а не М В Д.